Розпочнімо з самої історії добавлення панд в Майнкрафт. Їх було показано в голосуванні як новий моб, який буде додано до Minecraft China Version. Після того, як панда перемогла, її показали на Minecon 2018 та додали в Minecraft 1.14. І не тільки, а ще й Minecraft Bedrock Edition. Панди з'являються групами від 1 до 2 особин в бамбукових лісах на поверхні блоків дерну, якщо рівень освітлення 9 і більше, а над блоком трави як мінімум 2 порожніх блока. Тип панди при появленні визначається випадковим чином. Звичайні панди найпоширеніші, а коричневі найрідкісніші. У Bedrock Edition панди з'являються при рівні освітлення 7 і вище в джунглях, а також з більшою частиною в бамбукових лісах. Із 5% шансом панда може з'явитися як дитинча. Основною їжею панд є бамбук, але вони можуть з'їсти навіть торт. Є два способи годування панди. Можна кинути їй їжу або навести приціл на панду, отримуючи їжу в руці і затискаючи кнопку «Годувати». Панди війдуть у режим любові за умови розташування поруч бамбука. Без нього вони не зможуть спаруватися. Панди також мають різні риси та особливості поведінки. Вони можуть бути спокійними, ледачими, грайливими, сумними, агресивними або хворими. Емоції панд можна розпізнати по їх обличчях, зокрема за формою їх губ і брів. Всі панди нейтральні до гравця, так що, якщо ви випадково вдарили її, то вона дасть вам на горіхи. Дитинча панд можуть чхати, лякаючи цим своїх батьків та інших дорослих панд. Після смерті із панди може випасти бамбук в кількості від 1 до 2. Від 1 до 2 одиниць досвіду та одна слизь, якщо панда чхнула. При вбивстві дитинчати панди нічого не випаде. Ось і розповідь про панду закінчилася. Всім велике дякую за ваш перегляд і за оцінку даного україномовного формату. Пишіть ваші ідеї для наступних відео. А з вами був я, Козак Радіон. Всім сала та борща, до побачення і до наступних зустрічей!
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh.